Всім привіт, дорогі друзі, з вами Ваня, і сьогодні я продовжую грати в Survivalcraft версія 1.29 12, це третя частина, і ми починаємо. Так, в цій серії я, напевно, що буду достраювати дім. Так. Блін. Я там блока поставив, треба зробити. Він тут лишній. Так, тут, тут, тут. Треба за пісочком. Я спочатку пол зроблю, а потім за пісочком піду. Чи в мене пісок вже є? Ні, тільки три. Три мало. Дуже мало. Так, в мене ще дерево є. Шесточок. Так, хватить, напевно, я так думаю. Ну, на пол явно не хватить. Так. Зараз <clears throat> давайте почнемо пол зробити. Почнемо з краю. Так, будемо по дві сторони корити. Будемо застраювати. Так. Давайте построїмо тут, тут, там. Треба буде ще улучшати домик наш. Блін, як це? Що, через стіну вдарив? Ну, туди теж, да. Через стіну можна собі підійшов, взяв руку, просунув. Крав, що хоче, щоб так в реальному житті можна. Чи крізь стіни проходити. Ну да. <clears throat> Так. Давайте очистимо ще це. Потім, коли буде дом, вже відправлю в шахту. Так, оце оп-оп. Ще тут там. Не хватить на ці два блока. Якраз. Ну і поки хватило, давайте я ляжу спати. Блін, нам треба хавчик. Бо нас їди немає. Їди немає. Так, зараз йду у двір за деревом. Боже, і за їдою. Так, давайте візьмемо меча на всякий случай, бо там всякі бродять. Опять дощ. Так, хавчика, як бачимо, немає, у нас тільки під хатою вовки. Там, по-моєму, ще один вовк був, крім цього. І лев. Так, давайте вирубаємо це дерево. Тут погано, що тут листва не пропадає, бо ця листва так бісить, коли висить, що буду спички крафтити за неї. Бо спички. Я думав, це лава, червоний цвіток. Так, ще тут там.
Вириємо. Треба буде сундука скрафтити, тут поскладати цей весь хлам цей непотрібний. Так. У нас тут дерева ростуть. Так. Коротше, ще одне дерево, да? І піду далі строїти. Так. Давайте зрубаємо це дерево. І ще два блока вниз. Раз, два. Пішли достроїти наш домик. Треба сюди з меча йти, бо тут на кожному шагу тебе щось підстерігає. <clears throat> Так, давайте далі. Оп, оп, тут трохи лопата дуже довго риє. Ну нічого, так. Давайте доски скрафтим. Так, вийде 100. 2,5 стака. Так, потім нам треба буде ще дерево на кришу, бо кришу буду робити так. Як ви бачили, напишіть мені в коментарі, чи зробити мені рубрику обзори модів в Майнкрафті. Та, точно, обзори модів. Чому буду робити, це дуже інтересно. Так. Да. Пол нудно і довго робити. Білиш, у мене зараз лопата, по-моєму, ламанеться. Да, на цей круг хватить, а на ті вже не хватить блоки. Так, тут аж якраз, бачите, два блока. А тут тільки на три хватає. <clears throat> У мене ще є стак. Так. Тут там, тут два і тут ще три. І ще два блока, і все. У мене лопата поламається. Це точно, дивіться, тут 4, 6, 8, ну, на 9, 9 поламалось. Так, у мене ще є камінь. І немає паличок. Так, робимо лопату. Давайте це заберемо. Зараз роблю пол і крафчу сундук. Тікати верстак. Так. Оп, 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 оп. Так, що тут? Все. Пол готовий, і крафтимо верстак. Ой, блін, який верстак? Сундук.
Есть один. Так. Нам одного поки що й хватить. Давайте тут точку поставимо. Оп. Виложимо сюди. Це пісок. Так, це пліточка, пшеничка, камінь, палка. Все. Йду за піском. У мене три є. Це ще треба, щоб. Це в мене 6 на одне вікно. Тут у мене три сторони. Треба ще 12 плюс 3, 15. 15. Ко 3, 6, 9, 12 і 15. Так, ура, виробили, все, йдемо в печку заправляти. Печка, печка. Так, у нас нема на чому жарити. Давайте ще сюди я вложу 10 штук. Так. Поки жариться, зроблю отверстие. Тут буде таке панорамне. Так, давайте вирубаємо. Есть. Так. Тож, так, тут. Тут, наверное, буде таке. То буде в два блока, як я бачу. Бо більш не вийде в нас. Взяти так, а тут. Так, тут у нас можна зробити щось. Ні, тут у нас не вийде. Так, там треба десь з цієї сторони забабахати вікно. Може, тако якось. Тако. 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 І тако. Не знаю. Чекай, отако. Ні, не сходиться. Дуже не сходиться. Капітально не сходиться. Так. Думаємо по-другому. Ну, зробити таке вікно.
Блін. А я зараз зроблю з міді собі топорика. Де зараз у мене мідний топорик. Пум-пум-пум-пум-пум. Есть. Купер. Так. Це що бистріше набагато рубає. Так, прям шпарить. Так, тут тако. Це ще зробити так. І тут у нас тако треба, щоб зробити тако. І тут ще пол замінити на доски. Щоб все. Так, у нас стекло пожарилось. І ще не... Блін, я це пісок ще не всадив в печку. Блін, треба ще вложити досок. От, хай 8. Що ми зробили отверстие? Давайте землю вложу. Яка нам не потрібна. Тиш, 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 тиш. Так, у нас тут печка так интересно горить. Так, пум-пум. Нам треба зараз палок. Дуже багато. Тако, блін, вже темніє. Тако, хай буде тако. Тако сюди ще. Сюди. То. Сюди, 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 сюди. Сюди. Не знаю, чи хватить. Так, 9 стекла. Що таке стекло вийшло якесь? Ну, не. Давайте я це вікно застрою. Панорамне. Так, і в мене ще є 3. Так, мені треба ще хоча б трохи. Так. Быстро крафтим палички, быстро. Так. 4, 4, 4, 4. Так, сюда, 4 стекла. Це сюди і це вікно застрою. Так, следующее вже зробимо завтра. Давайте ляжу спати.
Так. Зараз поставлю жаритись, жаритись, паритись, жаритись. Ставлю, коротше, жаритись. Яке жаритись в мене є? Так, мені треба паличок, там три треба. Раз, два, три. Якраз хватило. Прям мастер. Так. І оп, оп. Есть. Думаю, будемо закінчувати вже, напевно. Дивіться, як чітко така камера. Вух. Вух, ходить собі. Типа як потайна камера, знаєте. Давайте себе зараз себе покажу. Чого ти ховаєшся? Ну, давайте. Давайте зараз своє личко покажемо. Ну, короче, спасибо за просмотр. Ставим лайки и подписывайтесь на канал. Пока!